Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В першу чергу ми хочемо подякувати за привітання для нашого Кирилка. Дуже дякуємо. Нам, як для батьків, дуже було приємно читати ваші всі побажання, привітання. Дякуємо. Сьогодні ось біля мене віз. Воза робив Колін батько. Нам писали на рахунок воза, то він вже сьогодні розкаже, як він його робив і що для цього треба.
Доброго дня, ми з України. Мене звати Василь, я Колін батько. Ну, Коля попросив, щоб я розказав, як ми робили воза. Це був наш перший пілотний проєкт такий. От. Ну, за основу ми взяли повністю два задки з комбайна Нива СК5. Повністю балки з цапфами, ступицями. В першу чергу, що ми зробили? Ми виставили їх рівно і заварили по шкворнях, заварили. Тут вона заварена, не повертається. Ну, так як поверталися, циліндр був тут, рульова сошка, в нас все воно наглухо заварено тут. Все, він не повертається, глухий стоїть. Потім взяли, вирізали середину диска з комбайна Нива СК5 заднього, вирізали і втулили, він якраз гарно вийшов, покупляли колеса з дисками на 16 з буса. Обов'язково треба резину брати, щоб після нумерації в кінці буква С, С, наша С стояла. Це для грузових, виходить. Вона дуже винослива. Я ото казав, Коля, 3 тони, 5 тонн щебйонки. Я з кар'єра віз 30 кілометрів, як свого трактора обкатував. І ще, мабуть, можна було 5 грузити. Нічого, вона нормально видержує. Все, і ходить дуже хорошо. Вже скільки в нас ще ж вона, скільки год і ще служить. Получився, ми нічого не вкорочували, нічого, як ця балка була. По центрах у нас получилось метр 29, метр 30, скажімо, метр 30 по центрах коліс, що передня, що задня балка. Трактор взагалі виходить метр 20 по центрах, ну ми не робили, щоб йшло в колію, щоб нічого не перероблювати, я так його зробили. І ширше буде віз, устойчивіший. От, тоді ця частина теж осталася від комбайна Нива. Все повністю в зборі, так воно і було все, якраз воно добре отцентроване, щоб задок не йшов ні вліво, ні вправо. Якраз нормально. Тут у нас ходить 50-та труба. 50-та, вона по наружі там 58 виходить, якраз сюди вийшла. Ну, ще й чуть свободно, чуть побрязкує. Дав тільки що одне отут ще упору, щоб мене ці задка не виламувало. Потім цей наверх треба ж підняти його, щоб, як ми кажемо, рабринова ця дошка, щоб була вона вище коліс. Значить, ми підняли на цей уровень. Тут підняли ми від балки 19 сантиметрів. І вже стоїть у нас швеллер десятка, десятка швеллер.
Ну, це як зробили, тоді, а тут середину що одне зробили, прорізали і вварили, щоб трубу 60-ту, щоб в неї входила 50-та труба. І вона вже, ця труба несуща, скажімо, як несуща стіна у хаті. Ці труби я брав з дискової борони АГД. Тут вона товстостінна труба, десь 6 міліметрів, який 6 міліметрів? Сантиметр почти толщина металу тут. Цією стороною, де різьба, де зверху гайка, де воно до диска прикручується, сюди поставив. Через швелер пропустив туди, і тут вивів, тут вже його ручка вставляється, ця, щоб держалась доска на ній. Ну, тут уже практично не виламає. От. Ну, тут по цьому по задку більш нічого ми не робили. Так, переходимо плавно до переда. Значить, а тут так само, отсюда, отсюда покажи. Тут так само балка, так само вона наглухо заварена. Повертається в нас, зараз покажемо, як воно повертається. Тут же ж ми. Зайди з цієї сторони, бо кабель. Газоновську взяли цапфу. Ну, треба тут іменно яка задача, її виставити по уровню, щоб вона отак рівно стояла, не вверх, не вниз. Ну, ми трошки не вгадали тут. Чуть вона в нас так уверх задерта. І ну, треба рівненько-рівненько її виставити. Тоді, як будуть колеса повертати, оці, як передок буде розвертатися, не буде під цю дошку попадати. Не цю, як в нас оті стоять, це зараз трансформер. Як оті стоять доски ниже, то під нижню дошку вона впирається в доску і починає терти тоді колесо. Тут висоту віз взагалі робиться, так як ми робимо, звикли, як для коней робили воза, так і зараз робимо, щоб зад був чуть-чуть вище, щоб віз як типа згори трошки котився, набагато тоді легше коням везти. Ну, трактору тако не чувствується, ну все одно, у нас от задня резина на 16, передню ми поставили на 15 і сам профіль резини нижчий. Ну, так само ж диска, те саме з цим 15 диском поробили, варили диска туди, от центрували так, на око центрували, більш-менш електродики підставляли і нормально воно вийшло. О, і тут уже в нас висота 18 получилася від верха балки до низа швеллера. 18. Тут я взяв два швеллери, тут оплін називається ця часть у нас оплін, взагалі по-нашому кажучи. Два десятих швеллери зварив до кучі. Получився у нас квадратна труба. Квадратна труба, вона вийшла у нас 9 на 10. Тут уже прочності, метал ще цей совєтський, тут же прочності хватає.
Що одне, що трубу тут ми наварювали наверх, всередину аж не пускали. Хоча воно якби всередину, воно було б лучше, звісно. Наварювали наверх, то вже тут я під неї дав підпорку, щоб її не ломало. І все одно ще буває, ну як кубів 5 лісу нагрузиш, то вивертаються ручки. Ще тут приварив пластину, бо колись я віз дерево і вирвало, тут удержало, а отут, типу, отак вирвало. То я учов всі ошибки, це на чужому возу було, і на своєму наварив отак зразу. Тут. Так само і тут, ідентично. Ну, тут рамку таку підняв її трошки. Це все просто треба вже, як робите воза, вичисляти, як хоча б хай як нема покату, щоб воно йшло хоча б на уровні. Оця доска, що у вас буде йти, от, ця, що тут лягає, щоб вона йшла більш-менш рівно, не нахилена, а рівно. Або якщо нахилена, то вперед, не взад. От. Те саме підняли ми тут, тут зварив таку рамку. Рамка для чого? Це ж як повертається у нас. Поверни за дишло, бери. Бачите, рамка, це як повертається, що у нас оплін не перевертався, іначе віз тоді буде все. Віз буде перевертатись. Це кольця стопорні з диска ГАЗ-53. От ложить одне, я положив ще більше, ще одне кольце положив. Ну, розрізаєш кольце з двох частей, ще наружі, щоб оцей оплін, він, бачите, грає чуть-чуть. Не жорстко, чуть грає. При повороті воно треться по ньому. От роблять взагалі сплошний кусок заліза. Ну, хто як робить. У нас роблять щось в основному так. От, і воно нормально повертається. Чуть-чуть, щоб обов'язково, щоб чуть-чуть був зазор. Тут гусеничний палець іде сюди, заходить в цю трубу. Це на ньому центр опліна він держить. Ну, цю рамку робили квадратну, такий ще совєтський квадрат, 40 на 40, труба квадратна. Щоб, ну, все робили з запасом мощності, щоб дебеле було воно. Висота від балки по рамку по цю, ну, 8 сантиметрів, там під нього підмостив ще два куски, такої самої 4 на 4. Оце. Рамку цю ще я усилив тут тим самим прутом, що там іде на розкоси. Це примерно 25-й, наверно, він, 27 прут. Так само, щоб її не ламало, усилив. Сюди ж втулки 20 трубу. Сюди, сюди, сюди втулки повирізав, пальця в них сунув, був палець ще якийсь шток на 20. Ще й обогнув такими полосами, пообварював неї, щоб надіжно. Дишло робив з 40-ї труби. 40-ва труба, довжина, скажімо, центру воза до отверстия під притику метр 52.
Тут його розкоси поробили. Сюди ж, щоб не заморачуватися, взяли МТЗовського старого лонжерона з навіски МТЗ з удлинителя. Приварили, ну він чугунний, він тут лопає, я зразу обогнув його, не зразу, одламало, тоді обогнув прутами. Так воно служить. Яблуко, тим більше яблучко в ньому зразу крутиться. Тут отверстие стандартне ДН28. І його вполне хватає, не товче нічого. Ще ж одне, забув вам розказати трошки тут, немаловажне. Тут же як ця цапфа, газоновська цапфа, шкворень теж остався. І тут кусок, оцей часть балки передньої з ГАЗ-53, що в неї входить шкворень. Тобто це як воно йде в зборі на передньої балці, так і кусок балки одрізав, і тільки до неї вже приварив цю трубу нашу 50-ту, що основа. Обогнув полосами, усилив, звісно. От. Ну, роблять просто ухо в ухо, і тут ухо. Ну, ми зробили так, щоб плотно було, як воно лучше, хто його знає. Ну і довжину давайте поміряємо общу довжину. Ну, довжину тут взагалі може розпускатися його на яку хоч довжину, якщо треба довгий матеріал перевезти, то можна перевозити, то розпускаєш трубу чи додаєш, да і так ще в нас там труба з запасом. А так взагалі від швеллера, від зада швеллера поперед швеллера, скажімо, 306 довжина. Оце в нас такі стандартні. Ну, виходить, віз якраз 4 метри по досках виходить. І таке. Давлення держимо в колесах, щоб було там четверку, по-моєму, да, Коля? Чи, Да, ну, четверку, передніх чуть менше, 3,5 може.
4, там 3.
Ну, держимо, щоб вони іменно резину треба цешку, обов'язково цешка, щоб була. В кінці буква С, в кінці нумерації буква С. Тоді це грузова вона, виходить. Ну і вести, а вести вже, ну, скільки грузить, стільки він везе. Ото таке діло. Ну, там ще в мене є, хай коли Коля подойде, бо якраз ще доробляю, довожу до пуття. У мене в Колі Донфенга, у мене ДВ-404. Переобладную гідравліку. То китайці, вони ж не розуміють по-нашому, вони кажуть вже, от в Китаї тільки год дитині, вона почне говорити, вже вона по-китайськи говорить. Як вона може по-нашому понімати? І, ну, не так трактора зробили, як мені хотілося б. Як казав Сербін, цей трактор вже не радий, що він до мене попав, то примерно таке в мене. Поставив я розподільника МТЗовського, щоб в мене є сівалка, і на неї треба принуділовка, щоб була, принудительне положення. В китайських розподільниках нема такого. Я зробив, доведу до пуття, тоді хай Коля прийде, зніме, кому цікаво, подивитись, як вже, ну, вже зробив, вже воно працює, тільки ще в культурі то все треба. Ну все, до побачення, все буде Україна.
Ну що ж, на сьогодні таке відео получиться, там батько буде розказувати про воза. Ну і думаю, заодно покажу. Ну, глядачі додаються, багато хто ще не бачив, там є невеличкий огляд на млина. Покажу млин. Ну, всі бачили, як він качани меле нормально, гарно. Ну і овес, овес це саме проблемне таке зерно. Воно, ну, важко трохи перемелюється. Я думаю, покажу, як він і що зроблений. Оце якраз іменно качани перебиті із серцевинами. Отаке воно виходить. Ну, правда, ще без соняшникової макухи тут. Ну, такий має вигляд. Зараз піднімемо. Отакі все в рулеточку де ще. Ну і для того, щоб зробити там такого млина, треба отакий круг, кольце. Діаметр його виходить 51 сантиметр по наружі. Ну, це він вирізаний з диска газоновського, серцевина ця. Там, ну, можливо, десь є можливість там на якомусь черметі глянути, чи труба по такому діаметрі, там пару сантиметрів туди-сюди, воно вже буде, ну, роль вже не грає великої. Треба такий диск. І тут на мотор набитий флянець. Там, де я купляв мотор, а там чоловіка зразу він підібрав його, він був з заводськими отворами, ну, по центрах вже, щоб нормально було, не трусило б нічого. І до нього прикручений молоток на два болти. Молоток це вирізаний із ресори, ну, вирівняний і вирізаний. Ширина його 3,5 сантиметри. Так, оцей зазор 1,5 сантиметри до цих зубчиків. От тут 1,5. І тут якби він йде більш зміщений до цього решета, сам цей молоток. Отут сантиметр. Звідси до молотка сантиметр. Оці зуби — це наварений квадрат десятка. Між ними сантиметр. Квадрат десятка. Я вставляв слідуючого, обварував. Одного пропускав, одного обварував, одного пропускав, одного обварував. Таке воно виходить. Ну, решту зараз використовую троєчку. Воно нормальне. Ну, саме таке походне. І не крупне, і не мелко, щоб то дуже. І сьому. Ну, тут все. Потім з цієї сторони. Оце кольце заглушене такою жестю. Товщина її 5 міліметрів тут. Я перезаглушував, а тоді вже наварував ці всередині прути. Тож, щоб його не покрутило б, нічого не поробило б. Оця сама труба 5,5 сантиметра. Оця товщина.
Мотор стоїть на таких втулках. Оце вони стоять, того що там вал, ну якби довгий, то я його мотора підняв, щоб вала не обрізати дарма. А всередині там стоїть такі уплотнителі резинові. Там видно там трошки його. Отак. Ну, якщо там, наприклад, у кого немає торцового такого кріплення на моторі, то можна тут варити кріплення з уголків. Ну, але це трошки більше роботи буде, якщо є така можливість. Якщо куплять, наприклад, то вже чисто брати з цього, це проще і так надійніше собі прикрутився, стоїть спокійно. Мотор 5,5 кВт на 3000 обертів. Ну, зараз на 380 ми працюємо. Він у нас. І що ще по цьому? А, ще хотів би показати. Ну, коли ще не починав його робити, не було цього решета в мене. Сам сверлив. Така робота неблагодарна і, ну, яку не треба робити. Тому що посверлив, десь там його нерівномірно в одному місці більше, частіше вийшло, порвало. Це решето треба шукати на якихось зерноочисних машинах, вони стоять. Можливо, на якому металоломі куплять. От тут просто добре, що зразу була ця обводка, приварив. А там воно, хто знає, мабуть, не прихватиться навіть полуавтоматом. Ну, щоб зерно не вилітало б на боки. Так, по цьому, ну, така подача, так зроблено, просто болтик. Там воно нічого, там можна щось зробити по цій подачі. Ну, меле гарно і швидко. От тут ще достав показати вам такого свого першого пробника. Просто табличка на мотор там побита, не видно скільки обертів, який мотор. Оце пробував. Оце зробив решту четверочку, тому що якщо тройка, то він це таке, як коли там 10 курей в господарстві, то можна їм намолоть. А так, якщо робити, якщо там тримаєте свині чи корови, що там треба трохи, ну, більш-менш намелювати нормально, не по відру в тиждень, то треба іменно такого. Тому що цей, ну, дуже помалу меле. То я зробив більшого, то добре перебиває кукурузу і ячмінь на крупу курчатам. Тоді перебивав, а тоді зараз все на це тут, наприклад, навіть якщо треба щось крупніше, крупа, то воно на боки дрібніше розлітається, а всередині крупніше виходить, там можна, ну, і вбирати по цьому. І що тут таке, щоб ще не забути. Товщина. А, і ще, ну, тут зробив такі вже ще квадрати десятки приварив, якби зацепи, щоб так воно трохи сопротивлення було б для зерна, щоб не так по кругу крутилося б.
По цьому. І ще, ну, у мене нормально зразу з першого разу воно все вийшло зробити. А тоді робив батько собі, то в його якби видувало зерно назад через цю горловину. То він приварив бляшанку тут таку невеличку, якби щоб було б завихрення таке. І тоді вже сало нормально затягувати. Ну, ось такий огляд вийшов млина. Можливо, там чи з нашого села, чи з сусідніх сел, хто хоче робити, то може приїхати подивитися, того що, ну, порівняти з тими магазинськими, що там продаються, ну, тут саме дороге це мотор. Мотора купити, а там оце залізо вже і робота, то там не дуже багато роботи, не треба ні токарних робот ніяких, нічого. Ну і практично за ті гроші, що в магазині вийде, там якісь менші, то це вже за ті гроші буде, які, ну, працює нормально, і качани прибиває, і все. То там хто хоче, то зв'язуйтесь, подивитесь.
Ну, ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Коля розказав про млина, батько про воза. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Підемо вже в хату. Попоралися.